В Литві є проект, де ви отримуєте ставку 5,50 євро нетто, 5,50 євро чистими. Там є обід за 50 центів, тобто по собівартості, коротше, за 20 гривень обід, 5,50 євро і багато годин. 200, там буде зарплата від 1200 євро і вище, 1300-1400 євро. Це м'ясний цех, там підготовлюється м'ясо до шашликів, підрізається м'ясо, вбирається плівка, жир в одну сторону, м'ясо в другу сторону. Работаєте, стоїте за столами, іде лента, взяли цей кусок м'яса, відрізали, подрізали як треба, все об'ясняють, все показують, нічних змін немає, з 7 ранку робота, зустрічаємо на вокзалі, повний супровід. Якщо ви їдете на роботу за кордоном і вам зараз і негайно потрібні гроші, це саме та вакансія. Найбільша зарплата. Чому? Тому що висока ставка і багато годин. Чоловіки, жінки, пари до 55 років можуть провести по 3 тисячі євро за 3 місяці. Кого цікавить така робота, одразу дзвоніть за номером, який я залишав в шапці профіля. До нових зустрічей!